Привіт! Я Іван, практикуючий психолог, а також терапевт у методі центрованої на особистості терапії Карла Роджерса. Мій досвід роботи стартує з 2019 року, і я в основному працюю в індивідуальному консультуванні та психотерапії, а також працюю із парами та сім'ями. Я використовую методи клієнт-центрованої психотерапії Карла Роджерса, іноді використовую деякі методи з логотерапії, а також деякі методи із системної сімейної психотерапії. Мої клієнти – це найчастіше самотні люди, це люди, які сповнені тривогою, це люди, яким важко комунікувати з іншими людьми, це люди, які перебувають у складних життєвих обставинах, переживають внутрішню кризу. Це люди, які шукають, як правильно. Це люди, які намагаються обрати в своєму житті щось, і цей вибір дається їм з великими складнощами. Психотерапія Карла Роджерса направлена насамперед на те, щоб пробудити всередині людини її власне знання, що обирати і як жити. Я усвідомлено хотів допомагати людям. І в свій час, іще в старших класах школи, мені до рук потрапили книги Зігмунда Фрейда. Я пам'ятаю, з яким захопленням я читав ці праці і був в захваті від того, наскільки цікавою може бути психологія. Зрештою, я пішов у цю професію для того, щоб розібратись і в своїх проблемах також. І психотерапія дуже сильно допомогла мені в цьому, оскільки я зрозумів, що проблеми – це не те болото, в якому потрібно тонути. Це те, що можна вирішити, і це те, з чим можна впоратись. Психотерапія – це той простір, який допомагає людині зростати як особистості. І я відчув це зростання власноруч, будучи клієнтом в різних терапевтичних сесіях. Мене називають дуже приймаючим спеціалістом. І це дійсно має сенс, оскільки одна із центральних та необхідних умов психотерапії за Карлом Роджерсом – це безумовне прийняття. І в сесіях зі мною люди починають довіряти собі. Цінності, які я переслідую у своїй роботі, це те, що спеціаліст ні в якому разі не може бути нав'язливим ні по відношенню до життя клієнта, ні по відношенню до своїх рекомендацій, як клієнту жити його життя. Кожна людина є самою експертною, найбільш експертною у тому, як їй жити.
Зі мною клієнти вчаться опиратися на себе, на свої відчуття, на те, що вони вважають для себе важливим. Я не стаю в позу експерта. Я стаю в позу особистості, яка контактує з іншою особистістю. І в цьому контакті народжується особистісне зростання клієнта. І після цього особистісного зростання клієнта відбуваються зміни в житті його. Моя роль в цьому процесі – це створення терапевтичних умов. І якщо умови вдається створити відповідним чином, то життя клієнта змінюється, його відчуття змінюються. Він стає впевненішим, він відчуває опору в собі, що є дуже важливим при прийнятті як дуже складних, так і простих рішень. Я вважаю, що людина в контакті із психотерапевтом у гуманістичному напрямку починає відчувати себе прийнятою, починає відчувати себе більш вільною, ніж вона відчувала себе до того. Я жодним чином не намагаюся змінювати інших людей, але я намагаюся змінити уявлення людини про саму себе і про світ навколо. Якщо це уявлення шкодить їй, і вона відчуває особистісне страждання через нього. У Карла Роджерса є вислів: слова до почуттів мають таке саме відношення, як карта до місцевості. І іноді в процесі психотерапії відбувається щось таке, що важко пояснити словами. Його простіше відчути. Запрошую вас відчути до мене на консультацію.